І нехай день для добрих людей буде добрим. Нагадаю, що в українській традиційній культурі кожен день з хлібом, не кажучи вже про неділю, не кажучи вже про свята. Найбільше запам'ятовуються, звичайно, святкові хліби. Якщо ми зараз згадаємо хрестини, весілля і помини, то всі три цих етапи людського життя обов'язково супроводжені хлібом. На хрестини це будуть паляниці і пироги, і вони будуть біленькі, з пшениці, ну, звичайно, по можливості родини. Весільні і короваї, і паляниці, і пироги, і дивні, і верчі, і шишки, і медяники, і калачі, і прозірні, і житні коники. Це все різновиди весільного обрядового печива. Поховання, поминальні обряди, обов'язково з хлібами, і хлібина на віко, і хлібина на кладовищі, і хлібом частувати людей за обідом поминальним, і пироги. І залежно від того, чи пісні дні, чи скоромні, то начинка різна буде. Пісна чи скоромна. Тепер на календарний цикл починаємо, наприклад, зі Святвечора, карачуни, добра з медом паляниця, пироги, вареники. Далі побіг рік і миколайчики, печиво, і, ну, це трошки раніше. Потім піде в нас Меланка, Меланка, паляниця і Василько, пироги обов'язково. Це взагалі святкова страва — пироги. Пироги не вороги, все хлібу перемінка. Тепер в печі печені, біленькі пироги, бо можна ж спекти перевертані, швиденькі, прісненькі, і на сковорідці, або просто в печі прісненькі. Тепер вареники на Меланку, бо щедровечорова вечеря має бути щедра. Так самісінько на Голодну кутю, на Водохреща теж будуть пироги. Потім у нас буде вареничний період, коли буде підготовка до Великого посту, масний тиждень, заговини, запусти, сирний, вареники з сиром. Подекуди млинці, але все ж таки вареники з сиром. Потім піст, жиляники, прісніший хліб, потім ми чекаємо Пасху, Великдень і печемо обрядове печиво, здобу з яйцями, з цукром, білесеньку пасочку. Чим більша ж, тим же ж більше докладу. До речі, до сьогодення зберігся коровай і збереглася паска. Так дуже ніхто не пам'ятає, що там далі. Потім трійцеві коржі на трійцю, потім мандрики, зозуля вдавиця, шулики, коржі, пироги. На Івана Купала дівчата пирогів напечуть, а як же, вареничків наліплять. Потім прийде осінь, вечорниці, почнуться теж галушки, вареники, пироги. Ну і далі Покрова, печиво покровки, хліби, пироги смачненькі. І потім рік знову повернеться на Вже потім знову Миколая, Варки, Савки, Миколая і вже знову Святвечір. Таким чином весь рік хлібний, з хлібом, з паляницями, з добром. І у колядках, щедрівках: і дайте дядьку п'ятака, і дайте добра з медом паляниця, і застилайте столи, та все килимами кладіть паляниці з ярої пшениці. Україно, співай, Україно, в журбі і в радості, Україно, тримай спинку рівно, тримай гордо, гідно. А ми, люди, ми все витримаємо.